Да, да.
А Ден, я прошу тебе, зови нас на выступление.
А, Дімончик, скажи, будь ласка, що сьогодні тут буде на цій сцені відбуватися? Стільки людей зібралось тут. Просто.
А, тут зібралася київська інтелігенція, і тут буде відбуватися шоу саме для таких людей. Тому хто там, ти, по той бік, верніше ви, вибачте, по той бік ще екрану, будь ласка, go до нас.
Сьогодні тут наше дебютне шоу D N K Improv Show. Тут буде імпровізаційний рок-н-рол. Тож готуйтесь.
О.
І оцей парубок Дмитро, він готовий роздавати як ніколи.
Вже як спеціаліст таких шоу, що тут буде відбуватися на цій сцені?
Ну, я знаю, що сьогодні має бути обов'язково суперкрута імпровізація. У, ре- у хлопців і дівчат сьогодні перший виступ. Я сподіваюся, що буде дуже весело, бо якщо не буде весело, я попрошу, щоб мені повернули бабки назад.
Що ти очікуєш від цього шоу? Можеш сказати?
Я очікую крутий виступ своїх друзів. Я знаю, що вони дуже е, працювали багато, і тому я впевнена, що у них все вийде.
Угу.
Вони запалять цю залу. І
О, тут є, тут є що запалювати.
так, тому я думаю, що це буде вогняний виступ.
Супер.
Дивіться, я взагалі не дуже схожа на ту, яка чогось очікує, тому я просто прийшла кайфануть, а, посміятися разом зі своїми друзями е, з жартів, які будуть е, вистрелювати мої друзі. От просто круто провести час.
Крутяк.